Любі хлопчики й дівчатка, вас вітає Дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. В яблуневому садочку, на зеленому листочку гусеничка Ничка маленька жила. Вона з гарним кольоровим, веселим жуком дружила. Жук був різнокольоровий, мав красиві крила, а маленька гусінь була уся сіра. З листочка на листочок ніжками ходила.
Якби мала крила, я би полетіла,
гусінь говорила.
А так крил не маю і тому далеко ніде не гуляю. Не сумуй, маленька, я тебе благаю,
каже жук до неї.
Я тобі, рідненька, все розповідаю. Так, я розумію і все уявляю, але дуже хочу до іншого гаю. І хоч я багато дуже ніжок маю, але шлях далекий я не подолаю.
Жук довго не думав, каже:
Є ідея. Знаю, в цьому лісі має бути фея. Я піду до неї, розкажу про мрію. Добре, любий друже, матиму надію,
гусінь відповіла і сумна, невесела на листочку сіла. І тут до малої муха прилетіла, стала вихвалятись.
Ось я маю крила і вбрання зелене, з гаю прилетіла у садок до тебе. А ти не літаєш, сіра, некрасива, а ще ти маленька і така плаксива. Ні, я не плаксива, це роса упала,
гусінь відповіла, і друга слізка впала. Муха вихвалялась, навколо літала, Гусінь потихеньку далі відповзала, сховалась у листі і засумувала, й дуже-дуже довго друга жука чекала, що з горя заснула, нічка вже настала. Вранці, коли сонце піднялось над садом, жук прилетів швидко і промовив радо.
Привіт! Я повернувся, звістку гарну маю і в руці для тебе подаруночок тримаю. Бачиш цей клубочок? Ниток тут багато. Фея передала, будем чаклувати. Як?
Гусінь запитала.
Потрібно, щоб ці нитки ти всі на себе обмотала. Я тобі допоможу і тебе ненадовго під листочком покладу,
сказав жук.
Ти згідна? Так, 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 звичайно.
Гусінь відповіла, і швидко в усі нитки вона закрутилась. Жук поклав під листям і полетів додому. Обіцяв, що завтра буде в неї знову. Нічка промайнула, ось настав світанок, ніжний голосочок каже:
Добрий ранок.
Жук аж здивувався.
Хто це привітався?
Бачить, це до нього метелик озвався. Гарний, кольоровий, крильцями махає, ніби гарна фея, яка в снах буває.
Хто ти, хто ти, друже? Я тебе не знаю,
каже жук до нього.
Я тебе вітаю, але для розмови часу я не маю. Потрібно летіти, там мене чекають.
Знаю, але там на тебе я вже не чекаю.
Тому що я та гусінь і тепер крильця маю. Дякую за нитки і за допомогу. Тепер можу поруч літати з тобою.
Жук аж здивувався, милувався красою.
Дякую, мій друже, що дружив зі мною. Бачиш, сіра гусінь метеликом стала. Тепер наша дружба ще міцніше стала,
відповів метелик до жука малого.
Летимо скоріше до дуба старого.
Швидко піднялися високо-високо, а навколо гарно все милує око. Сіли відпочити в квітах на поляні, де навколо чути запахи духмяні. Поруч біля квітів муха пролітала.
Хто це тут з тобою?
У жука запитала.
Та це ж сіра гусінь, що ти не впізнала? Ні,
сказала муха і чуть-чуть не впала.
Та невже ця гусінь красунею стала?
Муха запіщала.
Крильця такі гарні, я ще не зустрічала. Може б ти моєю подругою стала і свої секрети мені розказала? Ні, це таємниця, я не розповім, та й не повірю всім словам твоїм. Я не маю часу із другом моїм,
сказав їй метелик і в небо полетів. Легкий, мов пір'їнка, він з другом літав й на зелену муху уваги не звертав. Ось така пригода в гусені була. Якщо дружба вірна, то вона міцна.